Вітаю вас, друзі. Учора з'явилися дуже цікаві новини, які можна почути не часто. Росіяни заявили про те, що їхню територію намагалися атакувати невідомими ракетами. Українську ракету днем перехватили і системи про оборони в Ростовській області, і ще дві ракети збили Пво в Брянській області. Випадки застосування ракет по території так званої Росії можна перелічити на пальцях однієї руки. Це справді подія дуже незвичайна, і заради неї. З'явився навіть той, кого ми не бачили після бунту пригожена. Начальник генерального штабу так званої Росії Герасімов дуже стурбований, Доложите про результати результатах відраження ударів ударок Проте стурбований не тільки він стурбовані також і російські воєнні злочинці навколо ситуації, яка є зараз у Пітері у місті першого хлопка Владліна Татарського, і останні три дні ми з стрівоком долюдаємо новості із Петербурга. Отже, росіяни повідомили про те, що учора три невідомі добрі ракети. Намагалися знищити кримський міст. Серізами протягом нічного три ракети, а також кірчанський перехід. У тимчасово окупованому Криму якраз учора фіксували роботу російської протиповітряної оборони саме у районі Кримського моста. Смотрі в Кивобі що то там прямо на кримському мосту. Останнім часом росіяни чомусь дуже сильно переживають за кримський міст, то вони його перекривають і проводять навчання, то вони виставляють додаткові пости для перевірок транспорту і створюють цим величезні затори. І навіть для того, аби росіяни менше їздили по кримському мосту, вони стали використовувати великі десантні кораблі. На цих десантних кораблях росіяни, як вони кажуть, мають перевозити цивільних. Але не тільки там учора літали невідомі ракети. Відомлялося про роботу протиповітряної оборони у Ростові. А ще росіяни стверджують, що, начебто, була спроба атакувати аеродром Шайковка, де базуються російські стратегічні бомбардувальники ту 22 м 3 які є носіями ракет Х 22 абсолютно неточних ракет, які до слова атакували минулого року торговельний центр у Кременчуку. Може, це і справді так, але ракети не долетіли до Шайковки доволі велику відстань. Натомість одна із ракет вдарила по пилорамі у місті Битош Брянської області, а це приблизно за 175 кілометрів від українського кордону. На жаль, ніхто із росіян не загинув, і складно поки сказати, чи цілилась ракета саме туди, чи вона дійсно не долетіла і вдарила по пилорамі, Але, хоча б руйнування є, хоча Росіяни кажуть, що нема це вона трапилась Потерь в збройних силах Росії немає. І отут почалося найцікавіше. Російські пропагандисти стали займатися звичною для себе справою, тобто брехати і заявили, що, начебто, по території так званої Росії було завдано ракетних ударів ракетами Storm Shadow. Storm Shadow. Абревіатуру, Тормшедовабрівіатуру Катору відьмо СС. із алкогольної коми навіть виліз Дмитрій Медведів, який сказав, що, начебто, Україна намагалася атакувати одну із російських атомних електростанцій, хоча. Ракета впала ну щонайменше за 70 кілометрів від найближчої, і тут же сказав, що треба бити по українських атомних електростанціях у відповідь. Росія це Росія це до слова про те, як росіяни клянуться, що вони в жодному разі не будуть атакувати, наприклад, Запорізьку атомну електростанцію. Але що цікаво, що ж це були за ракети? Пізніше учора ввечері з'явилося відео ракетного удару у Брянській області, і як ви можете бачити, ракет ракета на Storm Shadow абсолютно не схожа, натомість вона дуже схожа за своїм силуетом на зенітну ракету с 200 і, всупереч алкоголічним маренням Дмитрія Медведєва, Російське міністерство війни сьогодні визнало, що і по Кримському мосту, і по так званій Росії намагалися бити саме ракетами с 200 Давайте я вам трошки більше розповім про ці нові у застосуванні проти так званої Росії, але насправді доволі застарілі зеніт. Ні ракети. Зенітно-ракетний комплекс С 200 був розроблений у Совєтському союзі у 60-х роках минулого століття. Це комплекс великої дальності, який має уражати цілі приблизно на відстані до трьох сотень кілометрів. Це, до речі, перші совєтські ракети, які мали головку самонаведення. Даний комплекс вважається застарілим, але тим не менш він досі є на озброєнні у декількох армій світу. Наприклад, С 200 досі стоїть на бойовому чергуванні у Молдові. У Ірані і має захищати небо Казахстану в Україні. Даний комплекс також був на озброєнні, але його зняв з озброєння Віктор Янукович у жовтні 2013 року, і наче як мали утилізувати частину а частину продати. Деряве небо Україна відказалась, від от ти зживших зенітно ракетних комплексів дальнього дальньому їх списали, але доведуть до кондиції і продадуть. По ідеї у нас і ще мали лишатися якісь запаси, а можливо нам і. Ще передала С 200 Польща, і от після того, скоріш за все, ці ракети були модифіковані, вони стали бити по цілях за балістичною траєкторією і використовуватись по наземних, а не по повітряних цілях. Тобто у цю гру можна грати удвох, бо я нагадаю, раніше росіяни модифікували таким же чином ракети від комплексу С-300 і били по території України. Наприклад, вони у Вільнянську минулого року вдарили по пологовому відділенні та вбили дводенне немовля. Наше командування поки не повідомляло про застосування по території так званої Росії ракети с 200 Але якщо це справді так, то у Росіян додаються проблеми. Що найменше проблема полягає у. У тому, що їм доведеться і ще більше комплексів протиповітряної оборони знімати із фронту і тягнути у глиб так званої Росії, власне, он вже таке доручення Герасімові надав і скадять засунуття в сону, вирішив прикрити Западіла душна А при застосуванні по наземних цілях дальність ракети С-200 може складати понад 300 кілометрів. А це означає, що для росіяни ще буде багато неприємних сюрпризів. Бум. Тепер скажу іще ще декілька слів про удари у псіну росіянам від росіян. Все, це удар в спину. Російська влада почала нарешті, хоч якось переслідувати гіркіна, відбувся у Пітері безпреділ. Странний непонятний безпреділ со сторони силовиков і різних уже відомств. У місті Пітері на так званій Росії воєнний злочинець Гіркін хотів зустрітися зі своїми фанатами, але йому на заваді стали російські мусора, які завітали у заклад і поперед. Діли керівництво закладу. Що якщо раптом Гіркін буде виступати, то у них будуть проблеми наступного дня? Ситуація повторилася. Нізка десятків силовиків заблокували лісву, нікого туди не пускали. відрубили камери, все перевернули в общем, устроїли повний бізопрос. Працівники закладу відчайдушно боролися проти мусорського безпреділа, як тільки могли і. Питали у мусарів, чи можна їм повернутися до свого закладу? А представник поліції, уточнити можна ли нас допустити. Звісно, ці ситуації дуже обурили розшукуваного воєнного злочинця Гіркіна, і він став питати: і що тепер його можуть іще й заарештувати? Я просто уїду на в Гаагу, а там після чого мені отправляють в Київ і там повісять. Тим не менше з третьої спроби Гіркін усе ж таки виступив зі своїм стендапом. А його фанати, які зараз воюють про. Ти України заявили про повну деморалізацію. пресінг російського патріотичного сообщества напряму вріяють на наше положення на фронті. Віру у владіміра Путіна вони вже й так давно втратили, а тепер і ще й починають втрачати віру у Російську державу, так звану, Теряють віру в государство, теряють віру в Росію, теряють віру у силові відомства. Це неправильно. насправді усе це абсолютно правильно, тому що росіянам не варто вірити у те, чого не існує. Росіянам не варто вірити. У так звану Російську державу, тому що вона є лише тимчасовим непорозумінням. Ну а ситуація із гіркіним дуже просто пояснюється. Після невдалої спроби повстання Пригожина, владімір Путін тепер боїться абсолютно усіх, хто його критикує, навіть тих, хто підтримує війну проти України. І тому проти Гіркіна починаються репресії. Сподіваємося, вони почнуть нарешті активніше вбивати одне одного, саджати одне одного і. Переслідувати одне одного вона ж тоді гражданська війна, получається честь собственного народу Ну, на честі, да. я гадаю, що вже зовсім скоро проти гіркіна та його соратників будуть активізовані репресії на так званій Росії, тому що Путін тепер буде бачити у них реальну загрозу, та і вони самі не приховують, що вони є революційною силою. КРП потенціальна революційна сіла Патнишенню. К мафіозної власті. Ми звісно, зичимо росіянам успіхів у боротьбі росіян проти росіян, але маємо й далі робити свою справу, допомагаючи Збройним силам України. Дякую вам, друзі, що ви регулярно допомагаєте силам оборони України. і Я вас закликаю робити це і надалі, аж до нашої перемоги, тому що тільки українське військо буде вирішувати, як саме де саме закінчиться ця війна та якою буде подальша доля тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація. В контексті підготовки до саміту НАТО на Турцію оказували велике давлення. А Анкара, як член Альянсу, проявляє з ним солідарність. РФ все прекрасно розуміє, сказав Ріа Новості Пісков. Він додав, що... Но нарушение договоренностей никого не красит. великолепно. Вот что значит талант в области дипломатии. Вот меня в дипломат точно не взяли бы. Вот. Я, бы не, я бы не смог бы даже сочинить так. Никого не красят нарушение договоренностей. Вот никого. Хорошо, хоть не шаги доброй воли. Ну ладно. Ну, в понедельник, наверное, МИД как-нибудь прокомментирует, а может быть и не прокомментирует, не знаю. Вот. Ну, то есть мы имеем дело с нарушением договоренности. То есть я так понимаю... Ну, перевожу на житейский, наверное, немного вульгарный язык. Ну уж, простите меня, а, юность, молодость пришлась на 90-е. Как у некоторых, так сказать, видных представителей нашего истеблишмента. Поэтому я бы сказал так, это что же, нас кинули, что ли? Эрдоган кинул нас? Нарушил данное слово? Ну, судя по всему, да. Не, под давлением, я понимаю, конечно. Ну и чего? Надули. Просто нагло обманули. Президент Турции Реджи Пардоган во время совместного брифинга с президентом Зеленским заявил, что Украина заслуживает быть членом НАТО. Вступление Украины в НАТО и последующее развертывание здесь объектов Североатлантического альянса – вопрос предрешенный. Это дело времени. 9 июля по инициативе турецкой стороны состоялся телефонный разговор Сергея Лаврова с министром иностранных дел Турецкой республики Хаканом Фиданом, сообщает МИД России. Внимание Анкары, цитата, было обращено на деструктивность курса на продолжение поставок военной техники киевскому режиму. Соответствующие шаги, как было подчеркнуто, могут привести только к негативным последствиям. Конец цитаты. Мы не требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление. Почему Реджеп Пардаган решил освободить командиров полка АЗОВ? Какие еще шаги навстречу Украине приготовил или сделал недавно президент Турции? Я хочу напомнить, что с 2014 года Турция последовательно поддерживает территориальную целостность Украины. И для Кремля это не новость. В Москве знают эту позицию Турции, и никогда не было каких-то жестких заявлений со стороны Кремля по этому поводу. И Эрдоган просто пользуется слабостью Москвы в данной ситуации. В Анкаре знают, что Кремль никак не ответит, кроме каких-то своих общих слов, общих заявлений деструктивности и так далее но ну, а в общем и целом москва сейчас находится в огромной зависимости от анкары это и политическая и экономическая зависимость по сути сегодня турция является одним из немногих а быть может и ключевым посредником между Москвой и э, западными странами. И, э, повторюсь, Кремль не в том положении, чтобы как-то э, реагировать вот на такие жесты со стороны Анкары. Ну а в дальнейшем, я думаю, да, конечно, э, а турецкая сторона продолжит э, поддерживать э, Украину поставлять новое вооружение, это не только беспилотники, но на российско-турецких отношениях до поры до времени это, на мой взгляд, существенно не отразится. И вот таким образом Турция выдает, возвращает Украине командиров полка Азов, Турция поставляет вооружение Украине для защиты своих территорий, при этом Турцию по-прежнему в Кремле воспринимают как страну, настроенную, ну, если не союзнически, то благосклонно. Откуда такое... Откуда такая вот реакция в Москве? Почему они настолько привязаны к Турции? В чем выражается эта привязанность? Это действительно вынужденная ситуация. Как я уже сказал, есть экономическая зависимость. В прошлом году товарооборот, например, между Россией и Турцией побил очередные рекорды, там уже больше 50 миллиардов долларов. А с политической точки зрения, как я сказал, у Москвы сейчас не так много э, партнеров, да, которые готовы выступать в качестве посредника не только между Кремлем и Западом, но тем более между э, Кремлем и Киевом. И вот это окно возможностей, оно очень важно для Кремля. И нравится им или не нравится какие-то действия Анкары, э, Москва, она вот вынуждена реагировать вот так вот сдержанно. Хотя недовольство, понятно, оно копится, но, повторюсь, я не вижу предпосылок для того, чтобы вот это недовольство как-то вылилось наружу, и Москва пошла на ухудшение отношений З Анкарой, что себе дороже. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.